Божі слова на кожен день. Перший крок на шляху Святого Духа в людині полягає перед усім іншим у тому, щоб відвернути серце людини від людей, подій та об'єктів і привернути його до Божих слів, спонукаючи серце людини повірити в те, що Божі слова не викликають жодних сумнівів і є абсолютно істинними. Якщо ти віриш у Бога, то мусиш вірити в Його слова. Якщо ж після багатьох років віри в Бога ти продовжуєш перебувати в невіданні щодо шляху, яким іде Святий Дух, то чи дійсно ти віруюча людина? Для здобуття нормального людського життя, нормального людського життя, в якому є нормальні стосунки з Богом, ти мусиш спершу повірити в Його слова. Якщо ти не досягнув першого кроку роботи Святого Духа в людях, то в тебе немає основи. Якщо тобі недосяжний навіть найменший з принципів, то як ти пройдеш той шлях, що попереду? Ступити на правильний шлях, яким Бог удосконалює людину, означає стати на правильний шлях нинішньої роботи Святого Духа. Це означає ступити на шлях, яким іде Святий Дух. Прямо зараз той шлях, яким йде Святий Дух, це нинішні слова Бога. Таким чином, якщо люди мають ступити на шлях Святого Духа, вони мусять коритися нинішнім словам втіленого Бога та їсти й пити їх. Робота, яку він чинить, це робота слів. Усе починається з його слів і все будується на його словах, на його нинішніх словах. І для впевненості у втіленому Богові, і для пізнання втіленого Бога, для всього необхідно докладати більше зусиль до його слів. Якщо ж ні, то люди нічого не зможуть досягти і залишаться ні з чим.
Лише будуючи на фундаменті поїдання та пиття Божих слів і завдяки цьому приходячи до пізнання Його та догоджання Йому, люди можуть поступово вибудувати нормальні стосунки з Богом. Для людини немає кращої співпраці з Богом, ніж поїдання та пиття Його слів та втілення їх у життя. Завдяки такій практиці вони найбільше здатні бути непохитними у своєму свідченні Божого народу. Коли люди розуміють сутність нинішніх Божих слів та є здатними коритися їй, тоді вони живуть на шляху, де їх направляє Святий Дух. І тоді вони ступили на правильний шлях Божого вдосконалення людини. Раніше люди могли здобути Божу роботу, просто шукаючи Божої благодаті або шукаючи миру й радості, але зараз усе не так. Без слів втіленого Бога, без реальності Його слів люди не можуть здобути Божого схвалення, і всі вони будуть вигнані Богом. Для досягнення нормального духовного життя люди мають спершу їсти та пити Божі слова і втілювати їх у життя, а потім на цій основі встановлювати нормальні стосунки з Богом. Як співпрацюєш ти? Яким чином ти залишаєшся непохитним у свідченні Божого народу? Як ти вибудовуєш нормальні стосунки з Богом? Як побачити, чи маєш ти нормальні стосунки з Богом у своєму щоденному житті? Перше. Чи віриш ти Божому власному свідченню? Друге. Чи віриш ти у своєму серці, що Божі слова істинні та непомильні? Третє. Чи є ти людиною, яка втілює Його слова у життя? Четверте. Чи вірний ти Його дорученню? Що ти робиш для того, щоб бути вірним Його дорученню? П'яте. Чи спрямовано все, що ти робиш, на те, щоб догодити Богові та бути вірним Йому?
За допомогою наведених вище пунктів ти можеш оцінити, чи маєш ти нормальні стосунки з Богом на теперішньому етапі. Якщо ти спроможний прийняти Боже доручення, прийняти Його обітницю та піти шляхом Святого Духа, то ти йдеш за Божою волею. Чи маєш ти чітке внутрішнє розуміння шляху Святого Духа? Прямо зараз чи дієш ти згідно зі шляхом Святого Духа? Чи наближається твоє серце до Бога? Чи бажаєш ти ступати в ногу з найновішим світлом Святого Духа? Чи хочеш ти, щоб Бог тебе здобув? Чи бажаєш ти стати проявом Божої слави на землі? Чи маєш ти рішучість для досягнення всього, чого Бог вимагає від тебе? Якщо тоді, коли промовляються Божі слова, у тебе всередині є рішучість співпрацювати, рішучість догоджати Богові, якщо це твій менталітет, то це означає, що Божі слова вродили плід у твоєму серці. Якщо такої рішучості тобі бракує, якщо у тебе немає цілей, які ти переслідуєш, то це значить, що твоє серце не було зворушене Богом.